Серія гучних скандалів на розкраданні найсвятішого, це нашої безпеки, продовжується. Дніпро, яке регулярно стає об'єктом атак нашого ворога, має чиновників, які, як виявляється, нібито розкрадають на безпеці міста. Двом посадовцям Дніпровської міськради повідомлено про підозру у розтраті понад 8,5 мільйонів гривень, виділених з бюджету для тероборони Дніпра. Це Офіс генпрокурора. Знаєте, коли ми бачимо на плакатах «Перемога буде, ми в це віримо, Україна розквітне, ми в це віримо», то от слово «віримо», воно, як правило, мене вже почало напрягати. Напрягати, тому що я розумію, що крім оце «віримо», у нас часто мало що залишається. Чиновники, які крадуть, політики, які кажуть неправду, журналісти, які поводять себе абсолютно знахабніло. Ось я відео показував, там, подивіться попереднє відео. Ми бачимо про людей, які абсолютно зневажають все, що тільки можна. Ми бачимо громадян, які виховані єдиним марафоном і агресують на людей, які хочуть об'єктивно розібратися з процесами. І реально, крім оцього віримо, часто нічого іншого не залишається. Але однієї віри мало, коли всього два посадовці, і це всього міськрада, витрачають 8,5 мільйонів не туди, то можете уявити, скільки в масштабах країни взагалі витрачається не туди. Скільки в масштабах країни коштів недоотримали Збройні Сили України, лікарні, дитячі садочки, школи і так далі. При цьому абсолютно достатньо забезпечені чиновники. Ми бачимо, які заробітні плати у суддів, у прокурорів, у багатьох-багатьох людей. Вони не працюють за копійки. Зарплата менше 100-200 тисяч гривень не розглядається як така. Я не знаю, скільки у вас, яка у вас заробітна плата, але те, що чиновникам мало, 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 і це при тому, що вони не народжують якісь нові ідеї, вони не розвивають бізнес, вони працюють просто за рахунок коштів державного бюджету. І все одно їм мало. При цьому мало, ми ж розуміємо, що є можливості у них мати собі. Ну, візьми собі, ну, я не знаю, ну 50 тисяч, ну 100 тисяч, ну не 8,5 мільйонів. І ми ж розуміємо, як це робиться. А знаєте, чому так відбувається? А тому що ми ще до війни чули про те, що офшори – це добре. Ми чули про те, що можна не сплачувати податки. Ми бачили, які заробітні плати встановлюються чиновникам. Ми бачили, що немає Ніякого покарання для своїх, як би не було, як би президенти не змінювалися, свої залишаються своїми. Якщо ти прикритий, якщо ти зі зв'язками, якщо ти можеш порішати, у тебе в телефоні купа цікавих номерів, то тобі нічого не загрожує. Тобі тільки загрожує, коли в тебе немає цього всього, тоді ти змушений бути законослухняним, тому що на фоні їхніх зв'язків ти ніхто і звати тебе ніяк. І от якби оці пани починали з себе, якби їх діти служили, якби вони себе поводили так, як це потрібно, а для цього повинні слідкувати за цим ось офіс генпрокурора і так далі. Ми вчора центром міста проходили, і ви знаєте, мене здивувало, багато державних установ в суботу і неділю сьогодні просто тупо не працюють. Там нікого немає. Можливо, є охоронець, можливо, є чергові якісь. Ніхто не працює. Субота і неділя в країні воюючі, чиновники відпочивають. Це так виглядало дивно, це реально виглядає дивно. З урахуванням того, яка ситуація в країні, з урахуванням того, яку зарплату, яку пенсію, яку допомогу і все інше вони отримують, в яких умовах вони проживають, які зв'язки вони мають, вони б могли працювати як мінімум в суботу. Ну, вони скажуть, що ми працюємо там вдома, вони в кабінетах в себе. Я все це чудово розумію, але, ви знаєте, при тому, що працюють вони себе бережуть, живуть вони себе бережуть, харчуються вони себе бережуть, і хатні робітниці у них є, і дружини їхні, знаєте, не перевтомлені, як ваші. Робота, будинок, квартира, уборка, готовка і так далі. Вони себе бережуть, вони себе бережуть. Так вони ще і не соромляться з державного бюджету воюючої країни витягувати кошти. Хто це зупинить? Як це зупинити? Я не знаю. Точніше, я знаю, але я не розумію, чому чиновники, топ-чиновники, чому прокуратура, чому різні компетентні служби намагаються боротися з тими, хто лайкнув щось у Фейсбуці не так, з тими, хто в Телеграмі щось не так сказав чи написав, тими, хто в Інстаграмі щось не те зробив. І при цьому ось такі люди залишаються на свободі. Це ж просто показовий один момент, скільки їх таких. І немає конфіскацій, немає реальних термінів. От якби хоч одного засадили років на 25, де конфіскували все, що тільки можна, у нього і в усіх родичів, там по дідушки, бабушки включно, неповадно було б. А так, взяли, випустили, взяли, випустили, взяли, випустили. Вони будуть боятися. Ну, якщо він сяде на рік-два, на три, умовно посидить один рік і далі його умовно випустять, він вийде на свободу, в нього буде на кишені 100 мільйонів, Чихать він хотів. Бере ці гроші і виїжджає. Ось так ми живемо. І що з цим зробити для того, щоб оця віра, я вірю, вірю в перемогу, вірю в те, що Україна розквітне, мало не тільки отаку складову вірю, а ще щоб ми бачили, що це дійсно реалізується. І що Збройні сили, народ України і чиновники – це єдине ціле. А так виходить, що ось ці люди дістались до крісел чиновників і роблять усе, щоб просто збагатитися. Вони розуміють, що їм це в них золотий час. Вони розуміють, що їм більше не бути в цих кріслах. Адже люди вже розібралися, хто є хто, і більшості чиновників при наступних виборах, якщо вони будуть, не буде в тих кріслах, де вони є. І вони намагаються таке відчуття просто збагатитись безкінечно, щоб більше в цьому житті нічого не робити. Вітаю Офіс Генпрокурора, які хоч когось намагаються ловити. Але боюсь, що якщо у цих панів є важливі великі телефони, а також зв'язки, а зв'язки, знаєте, як будуються? Пов'язані. Пов'язані на різних справах. І коли ти не хочеш, щоб оці щось розповіли, а ти з ними зв'язаний, то оці оцим допомагають. І тягнуть, і витягують. Ось так це працює. Ну, а ви далі читайте плакати, де написано, що ми віримо. Ми віримо, але бажано було б, щоб чиновники не крали бюджетні кошти. Та ще і на обороні міст, які перебувають в зоні абсолютної небезпеки. Підписуйтесь на канал і чекаю на ваші коментарі.